Всім привіт, мене звати Оля і це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. У мене знову гундоси ніс, але нічого не можу поробити.
Только ты ничего не
Ось на такому етапі моя лялька зараз вже готова, практично готова. Залишилось сховати нитки.
Первый дотронется до всех предметов. Нельзя тратить до
Це сорочка і ось теж з нитками плахта.
Я захожу до этого.
Тільки мені вже не подобається, <laughs> що сорочка я якось занадто її широко зробила. Треба було все ж таки
А я не видел. Ты что, спрятал вот этот?
таку, отак по тілу, щоб вона була.
По-моему, один раз.
Зараз ще поховаю нитки і залишився цей фартук.
Вот ты чтобы я сюда вот так.
До речі, вийшла я сюди на вулицю зі своєю сумкою, і цю сумку колись мені чоловік купив у жінки в Скадовську.
3, 2, 1. 2. Я первый.
Я колись навіть у відео це розповідала.
Ты не этого.
Вона продавала їх на
Нет, до этого пришел.
пляжі, і там, ну, таких нормальних грошей коштувало, і вона так казала: я хочу за неї стільки-то, а ви от скільки, ну, по душі можете заплатити.
Эй, ну вообще-то, этого нельзя Я думаю, можно.
Звісно, чоловік заплатив стільки, скільки вона назвала суму.
Вообще-то по правилам игры раз, два, три.
І от зараз я на неї дивлюся і думаю, що з тією жінкою?
Я
Вона виїхала, вона залишилась і не прогнулась, чи залишилась і любить Росію,
До этого и до этого. Все, я выиграл.
чекає вона Україну чи ні.
Не, я дотронулся. Я сначала хотел
Але я сподіваюся, що я з нею, з цією сумкою ще в Скадовськ приїду. Ще одне моє замовлення з сайту Temu. Незручно те, що там мінімальна ціна, ну, сума замовлення є. Зручно те, що воно приходить все в одній посилці і дуже швидко, насправді. Ось ця посилка мені йшла найдовше, 15 днів. Посилка, яка до того була, вона йшла 12 днів. А перша сама, вона йшла щось чи 10, чи 11 днів. Дуже швидко. Але на Міст Експрес оця, ой, ненавиджу Міст Експрес, а до того була посилка на Нову пошту, в поштомат. Так, тут мій чохол на мій телефон, я вже розкривала, і він трохи тут є якісь пошкрябини в нього. Так, це захисне скло на телефон, це чоловіка, телефон це мій. І далі по темі. Очі 130 штук. Від 6 до 14 міліметрів. Ціну показую.
Незручно, да, розбиратися. 10 брелочків, 10 штук різнокольорові. Потім різнокольорові такі брелочки. Бачите, одна чорна була, яка вже порвана. Ну, Китай. 10, 100 штук їх тут, теж ціну даю. І 5 гачків, 2 в одному, так скажемо. Від 2 міліметрів до, виходить, до 9. Ось такі. Ще не пробувала. А, дивіться, ще більше ось є. Скільки це? Що тут нема напису? Ага, є. Не бачу. Зараз. 8-10. 10 міліметрів. Таке замовлення. Але AliExpress все ж таки може бути краще, бо не треба ото замовляти на якусь суму. Я там назамовляла ще тримачів для ляльок. Десь я акцію знайшла, взагалі там за дурницю якусь одну штуку замовила. Десь щось разом в різних магазинах. Ну, коротше. Ну, вже одразу покажу ляльку. Ось так вона на такому етапі в мене. Ще вух нема, брів нема, макіяжу, так скажемо, нема. Не закріплена плахта, вона є. В мене тут відірвалася ось отут ця шлейка. Ось так виглядає сорочка. Ну що, хто лох? Це я. По-перше, оце не нитки. Це леска якась. От золотисте це нитки, а оце якась леска. І по-друге, тут нема карабінів. Я не знаю, що з цим робити тепер. 100 штук! 100! До речі, я зв'язала зайчика за вчора. Вчора було у нас понеділок, 15, здається, чи 16. По моєму майстер-класу в Instagram він є за донат на будь-який збір на ЗСУ. Із оцієї пряжі її я купувала, ось така велюр якийсь, купувала в Румунії в секонд-хенді. Ще в мене є така синя, Такий прикольний. І ще капелюшок в нього повинен бути. Світло маю завдяки павербанку і лампі. Ось така лампа. Оце я так під'єдную. Тому що в нас світло є 2 години, 4 його немає. Так, 16 годин на добу в нас нема світла. І нема нічого більше. Тому в'яжу під лампою. А ще, я не знаю, показувала чи ні. Я зробила майстер-клас на ось такого котика. І боюся його <laughs> випускати, бо мені здається, що щось він якийсь не такий. Його дівчинка протестила, одна, друга тестить ще. Я ось думаю, робити його майстер-клас чи ні. Вже скомпонувала, все зробила, тільки фотку головну ще не зробила. Я тут порівнюю гачки, які я замовила. Ось дивіться, великі. Червоний – це мій, вісімка. Вісімка. А оце синій, це наче 10 написано на ньому. І ось рожевий – це наче двійка. І ось мій тюліп улюблений 1,9. Яка різниця? Я не знаю, що це за номери на них написані. Ось, бачите, 2, 3. Ось скоріш трійка підійде на двійку, бачите. Це дощ. Гром. Коротше, на розпалені не каміння, як в бані. Зараз піде дощик і буде нам парілка. Макс, ходімо годувати. <laughs> Ми йдемо до друзів годувати кицьок, поки вони.
Телефон стой! Телефон.
Та нічого, воно зараз. Воно.
Це 50 секунд прийшло.
Так, воно, коротше, це і висохне швидко, Макс. Дуже. Все почало випаровуватись. Це сауна. Чи баня. Куди там льють воду на каміння? Я не знаю.
Ой.
Буду завершувати це відео, покажу наостанок зайчика. Я його зв'язала і вже зв'язала шапочку йому, тільки залишилось сховати всі кінці, ці ниточки. І я ось тут, на початку, тут дуже видно дірки. Це я пробувала в'язати ось цим гачком. Отут, що написано 3, але насправді це 2 по відчуттях. Але із-за того, що в нього, зараз я сфокусуюсь і ви побачите, Ну, о, бачите, тут тоненьке під гачком самим, а потім дуже широко. І за цього робляться отакі дірки. Я якось в'яжу так, що в мене ці петлі аж сюди, от сюди заходять. І тому воно дуже так от негарно робить. Тому я перейшла в'язати <laughs> на ось цей маленький. Це, мабуть, по відчуттях 1,5 десь так. І нормально в'язати. Нормально. І ще гарно, що ось ця робоча частина, вона коротка. В мене короткі пальці, і мені потрібно, щоб робоча частина була коротка, як в тюліп. І ще дуже зручно ось ця пласка частина. Вона гарно лягає в руку і гарно тримати. Тому ось цим в'язати гарно. Ось цей, ну, не для іграшок, може якісь інші вироби в'язати, то буде гарно. І на цьому я буду завершувати це відео. Підтримуємо наше військо. Пам'ятайте, що не буває маленьких донатів. Кожна гривня важлива. Слава Україні!